Включаємося, друзі. Приїхали на коп, субота. Ви на каналі Корсунські Камради. Отака ось дорога. Тут потім зараз покажу. Ну, у мене було гільзи, а це вроді як монетос випав. Ну, зараз будемо вместе розпаковувати. Остаємося на каналі, не переключаємося. Я, як завжди, з камрадами, з напарниками. Ой, в камрада рядом монетос. Ну, короче, остаємося, не переключаємося і дивимося, все цікаве будемо показувати. Включаємося, ребята, ось ямка загорнув. Така дорога в лісі стара. І все випадає, дивіться. Бачите щось? Це вже я бачу, що монетосик, ну будемо дивитися, що. Що за монетка, будемо вместе дивитися. Щось вона з одної сторони гладенька. Ну, така монетка. Якщо вам видно, не знаю, що воно. Щось совєтське. Зараз протру. Да. Советське. Советский пятачок.
Ебануто.
Пятачок советский. Ну, конечно, обнадеживающий зелений був, но монетос, конечно. Кладемо в хабарницю. А, ще у камрада ось один шукає, один десь тут ось. Де?
Ось що лежить.
О, ось, дивіться. Оп. Тоже. Тоже.
І в коліні.
Оце містечко, блядь. Що тут срало?
Тоже п'ятачок після реформи. І у камрада ще одна ямка. І теж монетос. Чого я должен всегда все об свої штани протирати?
А все не порвані.
<laughs> Тоже п'ятачок. Ну, три монетки так розкидані. Остаємося, не переключаємося. Включаємося, друзі, така ямочка. І все, я вже протер. 3 копеечки. Золото партії. 3 копеечки. 56-й. Кладемо хабарницю і двигаємося далі.
Ну що, друзі, переїхали в другий ліс, бо там акація, ходить важко. Так, камради, усьо, прибігли, зараз хочемо підобідати. А у мене якраз ямка на дорозі. Ось я протер п'ятачок. І п'ятачок 29 рік. Ну, гривнів 100-200 стоїть. Рік не час, і дивіться, який сохранчик хороший. Сохранчик для ліса пойдет. Вот і монетосик, зачетик. Ставим лайк і двигаємося далі. Ну що, все, загорнув ямку і рядом. Правда, вже загубив, десь він випав. Я бачив монетосик. Блін. Ось що значить старий сліпий. А, ось лежить, дивіться, під листячком. Що у нас тут? О, там до реформи, а тут після реформи. П'ятнашка 61-го. А, отам я викопав п'ятачка, а ось загорнув ямку. Ну нічого, двигаємося. Включаємося, друзі. Протер. І отакий ось алюмінієвий гудзичок післявоєнний. Дембель якийсь ходив тут, гуляв. Тобто совдепія, алюміній, совдепія, сигнал тонкий, красивий був. Ну, не те, що хотілося. Ну, находка. Забираємо і двигаємося далі. Ну що, друзі, півчаса, може 20 минут пройшло від того гудзика совєтського, випадає ще один гудзик. І теж совєтський, тільки вже воєнний. Тут желізо, ушко ціле. Ну, находка, кладемо і двигаємося далі. Включаємося, друзі, така ось траншея йде через ліс. І все, дивіться, копали її вручну так, вона туди наверх пішла. Сигнал, і дивіться, що всередині. От така лопатка саперка, тільки я не знаю якого періоду. Щось вона якась, наче як саморобна, не знаю. Капець. Гвоздик цей квадратний. Блін, куди ти полетів? Отакий гвоздик був.
Не знаю, хто знає, підказуйте, що за лопата. Ну це щось наче й не воєнна, не знаю. Ну, бачите, глибоченько туди прийшлось копати. Двигаємося далі, забираємо. Включаємося, друзі, підобідали. Хоча вже трохи пізненько по времени, но йдемо до машини, така ось ямка. І дивіться, випадає монетосик. І монетосик у нас щитовичок. Сохран, ой, красивий, красивий сохранчик. Видно і дядька, і щита. Все видно. Задню сторону зараз протрем. Ну і задню сторону видно. Дома будемо мить, дивіться, який рік. Ну, щитовичок есть. Зачетик. Ставимо лайки і двигаємося далі. Ну що, друзі, очередна ямочка і очередний монетос випадає. Ну, советик, понятно. Після реформи трояк. Трояк після реформи. Ну нічого. Монетос, монетос. Забираємо і двигаємося далі. Ну що, друзі, отам воно машина стоїть уже. Двигаюсь до машини, сигнальчик і монетосик. І що у нас? І опять щитовичок. Ще один щитовичок. Все. Зачетик, ну тут погано треба мить. Будемо вдома дивитися рока. Я не бачу там, бачу, що 30, а якийсь. Все, монетос є. Уже двигаємося до машини, завершаємо коп. Зараз коло машини покажемо все, що знайшли.